Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень 2025 року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не проґавити саме починаючи з 1 травня. Бо що? Бо 30 квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітя та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітя – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети, Місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду. Вітаю, тільці, травень 2025 і сфера фінансів. Сім жезлів. Тільці, будь ласочка, пильнуйте свої фінансові канали. Будь ласочка, звертайте увагу на тих, хто поруч з вами допомагає вам заробляти гроші. Один ви, як одна особистість, можете не впоратись, вас буде, скажімо так, дуже мало. Да? Будь ласочка, зверніть увагу на тих, хто вам допомагає. Це по-перше. А по-друге, карта, ну, давайте будемо чесними і чітко вам скажу, буде трошечки важкувато, бо треба так засукати свої рукави і вкластися для того, щоб отримати бажане. Ну, така карта трошки не ресурсна, але все залежить від вас. І ще раз зверну вашу увагу на тих людей, які поруч з вами, які вам допомагають. Ніколи не нівелюйте допомогу або участь тих людей, хто поруч. Це дуже велика помилка. Стосунки. По стосунках 5 жезлів. По стосунках, ну, якийсь ви в такому трошки, тільці, в бойовому настрої. І по стосунках теж можете трошки зайти в якусь кризу. Будьте обачними, будьте обережними. Я знаю, що, тільці, ви дуже боляче, болісно ну, сприймаєте ситуацію з вашим фінансовим станом, можете це перенести в ваші відносини. Тому, будь ласка, опануйте себе і не наражайте на небезпеку себе, не загострюйте ніяких ситуацій і не наражайте на небезпеку своїх оточення своє. Гасіть конфлікти, бо ця карта дуже часто вона каже про можливість, да, це не обов'язково, що так вам карти запрогнозували, що ви будете просто там дратися чи якось вести себе неадекватно в відносинах. Давайте на це не звертати увагу, а попереджені не загострювати якісь події, будьте мудрішими, виходьте або не доводьте до апогею якусь таку деструктивну або якусь таку ситуацію, яка може нашкодити вам особисто і вашому оточенню. Взагалі-то карта, яка каже, розберись спочатку в собі, а потім неси це на оточення. Порада. Щодо поради, колесо фортуни. Не сидіть, не посипайте свою голову попелом з приводу того, що тут якась трошки кризу, ви вступили в якусь кризу. Все це минеться, старший аркан колесо фортуни, вас перенесуть в найкраще, в ліпше. Не засиджуйтеся тут, зробіть висновки і рушайте далі. Це ненадовго, це можливо, у вас, це ваш місяць, да, тільці, це ваш період. І зверну вашу увагу, прийміть ці ситуації як урок, зробіть висновки і живіть своє життя щасливе далі. Не засиджуйтесь, не розколупуйте той конфлікт, який може статися, а може статися просто на рівному місці, бо у вас що? Бо у вас трохи закінчилися гроші, або ваші фінансові канали трошки поіссяклі. Не переносьте це на особисте і не загострюйтесь, і все це вийде в нормальне русло, прийміть це як подарок, вірні, як пораду. І що не проґавити, на що звернути увагу, тройку жезлів. Ага, і з приводу тройки жезлів. Якось ви втратили свою стабільність, тільці. Це, можливо, в прямому сенсі цього слова, десь ви втратили свою четвертий стовп творіння. І зараз на трьох стовпах творіння намагаєтесь жити, намагаєтесь співіснувати, тому ця криза тут сформувалася.
Вставайте на всі чотири ноги. <laughs> Вибачте, що так скажу. Вставайте на всі свої чотири стовпи творіння, знайдіть, де ви втратили свій четвертий стовп творіння, де ви втратили свою цю одну з ресурсних своїх часток, щось у вас відвалилося. Вибачте за таке порівняння, знайдіть і все стане на свої міста, бо щось у вас відвалилося і, можливо, ви навіть і самі не дасте собі раду, і тому то вийшли в кризу. І ще раз зверну увагу на цю карту, нема біди, це ненадовго, не назавжди, вийдете, але треба попрацювати і знайти причинно-слідственні зв'язі, да, знайти, чому саме так. Друзі, вітання! Запрошую до перегляду прогноз на травень 2025 року. Традиційно дивимось соляр, і кому це цікаво, кому це важливо, дивіться свій асцендент. В нас буде сфера фінансів, в нас буде сфера відносин, в нас буде порада від вищих сил, і ще в нас буде одна колода, за допомогою якої ми з вами подивимося, на що звернути увагу та що не проґавити саме починаючи з 1 травня. Бо що? Бо 30 квітня в нас був або буде, хто як коли будете дивитись цей прогноз, день Акшая Трітія та Белтейн. Белтейн – це один із шабатів колеса року, потужніший період, годі й казати. І Акшая Трітія – це коли три дуже впливові планети, які впливають на реалізацію людини, на досягнення людиною мети, Місяць, Сонце і Юпітер, вони знаходяться в екзальтації. І скористатися цим періодом для зміни свого життя, ну, просто годі і думати. Саме ця колода нам в цьому допоможе. Запрошую до перегляду.